Прошу затвердити перелік закладів освіти, що знаходяться в оперативному управлінні відділу освіти, культури, молоді та спорту Паланської сільської ради для е, тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, які прибули з областей, де ведуться бойові дії.
Відразу п'ять закладів освіти Паланської громади вирішено готувати для прийому вимушено переселених осіб. Більшість тих, хто зупинився у нашій громаді, мріють повернутися до рідного дому, особливо враховуючи рішучі дії Збройних сил України. Та зрозуміло, що на все свій час. А родини із дітьми, із людьми похилого віку повинні мати всі умови для життя у осінньо-зимовий час.
Це таке, що це ще не тих, що приймати, а тих, що зараз навіть у нас є. Ми, може, будемо їх переселяти, тому що зараз оце, що ми комісійно об'їжджаємо В П О всіх наших, ну, з єдиною метою. Тобто кожен старостат фактично вже знайомий із своїми внутрішньо переміщених осіб, і там є категорія максимально впорядковані, скажімо так, і в кого найбільше проблем. Ну і кожен староста в своїй системі категорії визначає, що це найкращий, але якщо порівняти по старостатах, то, можливо, той найкращий в забезпеченні в вашому селі рівняється найгіршим в порівнянні з іншим селом, бо кожен старостат по-своєму, ну, через свою призму бачить ситуацію. А зараз, коли ми об'їхали, то ми так для себе загальну картину вималюємо, ми бачимо, що взагалі деякі приміщення ще не сильно пристосовані для того, щоб пережити зиму. Є проблеми, є в деяких багато стосовно там і освітніх процесів, забезпечення там продуктами харчування. Ну, там велика буде статистика. Комусь це буде звично більше навантаження, бо там в Кочубіївці багато В П О, в Городецькому багато В П О, в Родниківці багато В П О, там в деяких старостатах їх менше, ви їх, можливо, ну, вам легше їх контролювати, але е- контроль таки має бути. І коли ми вже об'їзд повний завершимо, ми для себе вже оприділимося там, де найбільш критичні, кому треба допомогти, що будемо робити. І, можливо, в Томашівку будемо переселяти навіть тих, які живуть зараз у нас, і ми вважаємо, що вони вроді би забезпечені житлом, але по факту це не є таким.
Наразі продовжується підготовка приміщень для прийому родин. Планується забезпечення закладів спальним приладдям, душовими кабінами, пральними машинами, девайсами для кухні тощо.